Добрий день, я Ілона, телеканал КИЇВ24.
Я вас вітаю в озелененні.
Дякую. Вітаю, погнали. Ух! Помічники треба, добрий день. Що робить?
Будемо садити квіти.
Давайте. Це все треба висадити. Так, сюди луночку присипали. О, тепер буду ходити і казати, це я посадила ці квіти. Ой, черв'ячки, клас. А це не такий флізелінчик, да, оці камінці? О, яка трудомістка праця! Тут, не знаю, кілограм 20. Клас! Оце краса, га? І хай мені тільки оце тут хоч хтось спробує потоптатися. Буду зразу сварити всіх. Ти ж мені сьогодні поставиш зміну, да? Любиш Київ, подбай про нього і зроби його красивим. Разом для Києва!